Котики, взагалі, ви такі молодці, ми так любимо бавовну, що ваші чарівні феї сьогодні придбали для вас дещо особливе. Наприклад, чудову куртку фірми SNUGPAK. Це любов, це казка. Рукава зроблені з захистом для ваших долонів. Капюшон глибокий з утепленням. Не тонкий, з утепленням. Затягується на резинку, воротник, стойка. Як ви бачите, комір такий, щоб вам нічого ніде не задувало. Температурний режим мінус десять, мінус п'ятнадцять. Кармани. Скручується вона ось в таку торбинку. Це означає, що вона дуже тоненька і легенька, але при цьому тепла. Замок молнія з захистом від продування і протікання. Бачите, оця тканинка захищає зсередини, щоб не продувалася молнія. Внутрішній карман також на молнії. З іншої сторони кармана нема. Стягується знизу на резинку. Чи потрібно казати, що SNUGPAK – це виробник, який задовільняє всі найважчі, найпримхливіші потреби туристів, альпіністів і так далі. А отже, для вас саме те, що потрібно. Дуже легка, тепла та приємна.